Привіт! Я Dasha Bodnarchuk, і в цьому відео ви дізнаєтесь десять цікавих фактів про Чичен-Іцу. З вас лайк і підписка, і починаємо! Чичен-Іца – це стародавня пам'ятка, археологічне місто на півночі Юкатан в Мексиці. Перший факт, неможливо про нього не згадати, це те, що Чичен-Іца є одним із семи чудес світу і охороняється як об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Кукулькана або піраміда пернатого змія вважається одною з головних пам'яток міста. Дослідники вважають, що піраміда використовувалась для астрономічних підрахунків. Ось дивіться самі. Піраміда має дев'ять рівнів, на кожній із сторін розташовані широкі сходи. Кожна драбина має дев'яносто одну сходинку, а їхня сумарна кількість із платформою базою становить триста шістдесят п'ять, що дорівнює кількості днів у році. На горі піраміди розташовується храм. Тут відбувались жертвоприношення. Храм має висоту в шість метрів і дістатись до нього можна сходинками по одній із сторін піраміди. Але на сьогоднішній день піднятися по піраміді неможливо. А що ж всередині піраміди? Це й буде наступний факт. Всередині археологи знайшли декілька потаємних кімнат і трон, висічений із каменю у вигляді ягуара та пофарбований в помаранчевий колір. А наступне диво можна спостерігати на власні очі в Чичен-Іці лише двічі на рік – в день осіннього і весняного рівнодення. З боків сходів піраміди розташована кам'яна балюстрада, що починається внизу з голови змія і тягнеться у вигляді зміїного тіла до верху піраміди. Тінь від східчастих ребер піраміди падає на камені балюстради і створюється враження, що змій рухається довжиною в тридцять сім метрів. І спостерігати це диво можна три години і двадцять дві хвилини. Що ви чуєте? Нічого особливого, правда ж? Але в Чичен-Іці є декілька місць відомими своїми незвичними відлуннями. Якщо ви плескаєте один раз з кінця стадіону, то всередині майданчику відбувається дев'ять відлунь.
You clap.
А також є місце навпроти піраміди Кукулькана, де теж, якщо ви плеснете в долоні, то почуєте відлуння пташки, яку звати Кецаль.
Наступний факт пояснює ось такі дивні кільця. Месоамериканці грали в м'яч на дуже великому майданчику. Площадка розташована між двома стінами. Відстань між ними двадцять сім метрів, висота вісім, довжина вісімдесят три метри. Там, де закінчувалися стіни, з двох сторін розташовувалися храми, а у верхній частині стіни були кільця. Ось в них і потрібно було потрапити м'ячем. Саме тому гра тривала годинами. Неподалік від Чичен-Іци розміщується священний сенот, який являє собою круглу воронку діаметром понад шістдесят метрів. Його відвідували паломники, які приносили в жертву предмети, а іноді і людей для бога дощу. Наступний факт – це ось така незвична стійка, яка називається Цомпантлі. На ній розміщувалися черепи для публічної демонстрації, принесених в жертву людей, насамперед полонених і рабів. Основна функція мала культовий характер. В основному це демонстрація сили володарів, політичний авторитет і залякування ворожих народів. А також цомпантлі періодично ремонтували. Коли старі черепа руйнувалися і розбивалися, їх замінювали на інші. І останній цікавий факт – це те, що археологічні розкопки продовжуються і до сьогодні. Як, наприклад, в цьому році, у серпні місяці, археологи знайшли незвичну скульптуру. Це атлант, висота якого дев'яносто сантиметрів, а ширина сорок п'ять. Як пояснюють вчені, персонаж зображений у багатому одязі з піднятими руками вгору, у яких він тримає якийсь предмет. Артефакт датований між восьмисотими і тисяча двохсотими роками нашої ери. А який факт був для вас найцікавішим? Напишіть мені в коментарях. І дякую, що подивилися до кінця.